Вітаю, ен те а новини підсумовують події інформаційного вівторка, дев'ятнадцятого березня. Сьогодні ми вам розкажемо таке. Барабанами і транспарантами понад триста мафівців пікетували міську раду, вимагаючи від мера Андрія Садового припинити систематичне нищення їхнього бізнесу. У вільному доступі у Львові презентували електронний архів визвольного руху. Подвійна перемога. Львів'янка Ксенія Пантєєлєва та Олена Шипілова здобули по дві золоті медалі Кубка України з фехтування на шпагах. Барабанами і транспарантами понад триста мафівців знову пікетували міську раду. Власники кіосків вимагали від мера Андрія Садового припинити систематичне нищення їхнього бізнесу. Підприємці кажуть, у всіх закінчуються договори оренди земельних ділянок, а процедури їх продовження у мерії не розробили й досі. А це, переконані протестуючі, дозволяє владі тиснути на них, а натомість створювати кращі умови для діяльності великого бізнесу. Натомість мер Львова Андрій Садовий від усіх звинувачень відхрещується. Переконує, ні про яке закриття кіосків мова не йде. У місті просто хочуть навести лад.
Дай нам заробити на хліб. Садовий блокує надходження до бюджету. Досить душити малий бізнес. Сьогодні з такими транспарантами у руках власники малих архітектурних форм вийшли під стіни міської влади. Більш ніж триста підприємців вимагали від мера Андрія Садового припинити їх переслідування. Свої вимоги підкріплювали гучними криками та гуркотом металевих барабанів. Голова громадської організації «Я львів'янин» Андрій Антонищак говорить, війна влади з бізнесом триває не один рік. Спершу довкола мафів створювали образ розплідників алкоголізму та тютюнопаління, тепер же перейшли до більш активніших дій.
У дві тисячі тринадцятому році закінчуються договори оренди земельних ділянок у так званих тимчасових спорудах. Їх налічується порядка тисяча вісімсот. У всіх у них закінчуються договори оренди земельних ділянок. Процедури продовження їх немає. Перспективної схеми, як такої, тобто схеми, по якій розміщуються малі архітектурні форми, також не існує. Вона закінчилася ще у дві тисячі десятому році. Час затягується для того, щоб пізніше в ручному режимі всіх, кого не влаштовує політика Садового, всі будуть виключені з перспективної схеми.
В такий спосіб, переконані підприємці, Андрій Садовий просто лобіює інтереси великих мережевих магазинів та супермаркетів. Як приклад наводять його слова, що у місті має працювати не більше ста п'ятдесяти кіосків, які б торгували виключно пресою. А це обернеться безробіттям для десяти-дванадцяти тисяч людей. Війна проти мафії, кажуть підприємці, супроводжується потужною інформаційною кампанією.
Боремося проти того, щоб перестали нас поливати брудом, що ми споюємо дітей. Це є неправда, це є відверта брехня. Причому е, Ця брехня так само починає, почалася від самого початку приходу Садового до влади. Значить, почалося з того, що говорили, що ми є стихійна торгівля. Ми не є стихійна торгівля, тому що ми маємо документи, на підставі яких ми працюємо. Потім нам, нас говорили, що ми маємо поганий вигляд, ми перебудувалися. Тепер нам стали говорити, що ми споюємо дітей. І це намагаються нав'язати образ ворога.
Сам Андрій Садовий усі звинувачення у свій бік відкидає. Каже, у торгівлі наводять лад, а справами підприємців займається спеціальна робоча комісія.
Я вважаю, що у Львові треба поважати кожного підприємця. Кожного підприємця. І ми не можемо мати ситуацію, коли стоїть поруч чотири мафи, чотири продають продукти. Так? Вони гублять кошти. Треба підходити достатньо виважено, де ці мафи мають бути розміщені. Але це питання, воно може бути врегульовано тільки тоді, коли буде єдина позиція депутатського корпусу, виконавчих органів влади.
Самі ж депутати до вимог підприємців прислухалися. На наступне пленарне засідання пообіцяли включити в порядок денний і питання про мафи, зокрема продовження договорів оренди.
Реально підприємцям, які займаються малим бізнесом у Львові, вже декілька років просто вставляють палки в колеса, принципово не підтримуючи малий бізнес у Львові, а, напевно, лобіюючи інтереси великих підприємств.
Самі ж підприємці кажуть, якщо тиск на них не припиниться, розпочнуть збір підписів за відставку Андрія Садового. Степан Грицюк, Юрій Гелетович, ен те а Новини.
Знайти і покарати міські депутати звинуватили владу у повній неготовності до снігопаду і вимагали назвати прізвища конкретних осіб, які мають понести за це відповідальність. Відтак сьогодні на сесії райці хотіли почути звіт міського голови, однак попри те, що його виступ був запланований, увесь удар на себе взяв перший заступник Олег Синютка.
Основний закид депутатів владі – це те, що про серйозність негоди взагалі не було попереджене населення. На відміну від сусідніх Тернополя чи Івано-Франківська, дитячі садки та школи продовжували працювати у звичному режимі. Також не була відлагоджена система координації снігоприбиральної техніки. Через це багато машин просто простоювало у численних заторах.
Жодним чином міська влада не зреагувала і, поперед... і щоб попередити цю ситуацію, так як зреагували наші сусідні міста Галицький, Франківської, в Тернополі. Відповідно, там була оголошена надзвичайна ситуація, там були повідомлені люди, щоб по максимуму постаратися не вести дітей в садочки, в школи. Було звернення відповідно до підприємців, щоб уникнути і дозволити людям не працювати в цей день. Було звернення до водіїв, щоб водії по максимуму не виїжджали в цей день на дороги.
За словами Маркіяна Лопачака, у Львові не тільки не попередили про негоду людей, але й навіть не створили комітету з надзвичайних ситуацій. Більше того, влада не задіяла усього потенціалу, яким володіє місто. Багато техніки на комунальних підприємствах, таких як Львівводоканал та Львівтеплоенерго, простоювали. Натомість чиновники виправдовуються, снігоприбиральної техніки катастрофічно не вистачає. Та, що є, була використана на повний потенціал, і про це свідчать дані джі пі ес-навігаторів.
Сумарний пробіг, сумарний пробіг з вечора четверга до сьомої години ранку п'ятниці був дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілометрів. Тобто снігоприбиральна техніка пройшла за цей період дві тисячі вісімсот п'ятдесят вісім кілометрів. І це речі, які не підтасуєш, не наженеш, тобто ці речі, які фіксуються автоматично. І під час найбільш проблемного періоду, це є п'ятниці, коли зранку почалися сильні снігопади, які закінчилися практично в одинадцятій годині вечора, то з сьомої години ранку до дев'ятої години вечора ця техніка пройшла дві тисячі сто сім кілометрів.
Чиновники пропонують закупити ще додатково п'ятдесят машин на загальну суму двадцять мільйонів гривень. У той час депутати кажуть, допоки влада не навчиться наповну використовувати потенціал своїх комунальних підприємств, таку ініціативу вони не підтримуватимуть.
Тим часом область досі не може оговтатися від стихії. Без доїзду все ще залишається вісімнадцять населених пунктів у Бродівському, Жидачівському та Золочівському районах. Нормальний рух на дорогах обіцяють забезпечити уже завтра. А синоптики прогнозують чергові снігопади. На Львівщині вже оголосили штормове попередження.
Станом на сьогоднішній ранок було забезпечено рух на всіх автомобільних дорогах державного і регіонального значення. Відновлено доїзд до сімсот п'ятдесяти п'яти сімсот сімдесяти трьох населених пунктів, з якими було обмежено автомобільне сполучення. Роботи з відновлення проїзду на дорогах місцевого значення продовжуються і мали б завершитися завтра. ем ен есники залучили спеціальну техніку Центру швидкого реагування міністерства БАТ-М та «Шнекоротор». Так, за допомогою шнекоротору було розчищено дороги у Сколівському, Кам'янко-Бузькому та Радехівському районах до кордону з Волинською областю. БАТом було розчищено трасу Київ-Чоп, Кам'янко-Бузький, Радехівський та Сокальський райони. Тим часом синоптики закликають готуватися до нової негоди. Уже сьогодні у Карпатах почалися сильні опади та налипання мокрого снігу. Оголошено штормове попередження. Очікується, що вже в четвер стихія дійде і до Львова.
У вільному доступі у Львові презентували електронний архів визвольного руху. Відтепер понад десять тисяч розсекречених документів про історію ОУН-УПА можна безкоштовно переглянути в інтернеті. Усі дані історики систематизували та описали. В перспективі ресурс планують розширити у кілька разів. Окрім нової документації, там з'являться також історичні фото та відеоматеріали.
Ще донедавна, кажуть автори проекту, аби ознайомитися з подібними документами, потрібно було довго висиджувати в архівах. Тепер ж, зайшовши на сайт електронної бази даних визвольного руху за адресою ей ві ар крапка орг крапка ю а, кожен бажаючий без жодних труднощів та ще й безкоштовно може отримати повний доступ до документації.
Хотіли і зробили доступним через інтернет тисячі документів, які стосуються історії українського визвольного руху. Сьогодні ми, коли ми його презентуємо, це більше десяти тисяч документів, але цей архів буде постійно поповнюватися новими документами. Я думаю, що це буде сотні тисяч, а то й більше документів, які стосуються історії України двадцятого століття.
Над облаштуванням архіву працювала команда, сформована з представників Франкового університету, Центру досліджень визвольного руху і музею Тюрма на Лонцького. Десять років дослідники вишукували документи, групували та впорядковували їх. Частина з них – це розсекречені матеріали ка де бе, також серед них знахідки під час розкопок.
Багато яких документів читач, відвідувач архіву побачить вперше. Багато яких документів жодного разу не публікувалися. Центр досліджень визвольного руху, коли проводив і проводив комплектацію свого архіву, протягом десяти років зібрав велику документальну спадщину, яка, на наше переконання, не має лежати десь на полицях, припадати пилюкою.
Лише копіями документів, кажуть впорядники архіву, вони не обмежуватимуться. В подальшому ресурс планують поповнювати історичними фото та відеоматеріалами. Також розробники очікують, що до формування нових фондів долучаться і користувачі інтернету. Привітали живу легенду з днем народження. Ліну Василівну лунало сьогодні над Львовом з вежі ратуші. Так студенти вітали з вісімдесятиріччям Ліну Костенко, українську поетесу, письменницю, шістдесятницю, лауреата Шевченківської та багатьох інших літературних премій. Піднявшись на одну з найвищих точок міста, молодь спочатку декламувала її вірші, а потім у ранкове небо випустила трьох голубів.
На вежу ратуші піднялись кілька десятків студентів Франкового університету, почесним доктором якого Ліна Костенко стала у дві тисячі шостому.
Ратуша – це, можна сказати, центр міста, і ми від самого серця міста, самої середини Львова будемо вітати її. Тобто це буде йти від самого серця, від нас і від самого міста.
Вшанували письменницю її ж віршами. Десятки голосів львівської молоді об'єднались в один у поетичному вітанні.
Вранці голос горлиці люблю, скрипучі гальма першого трамваю. Я забуваю, зовсім забуваю, я вранці голос горлиці люблю.
Після віршового флешмобу студенти випустили в небо над Львовом трьох білих голубів, які мали б розвіяти поезію Ліни Костенко над ранковим містом та полетіти до самої іменинниці з привітаннями зі Львова. Відзначати день народження Ліни Костенко вже стало хорошою традицією для львівських студентів. Минулоріч вони писали двадцятиметрового листа з привітанням до поетеси, а також читали її вірші. Цього ж року передали вітання з птахами.
Найперше, я думаю, це много еліт, також багато натхнення, багато прихильників її поезії. І я думаю, що Просто багато усмішок і любові, і тепла.
Наостанок студенти запросили Ліну Костенко до Львова.
Ліно Василівно, чекаємо вас у Львові!
І далі у новинах спорт. Львів'янки Ксенія Пантєєлєва та Олена Шипілова здобули по дві золоті медалі Кубка України з фехтування на шпагах, що триває у Миколаєві. Обоє тріумфували в особистому та командному турнірі. Серед рапіристів у представників Львова три бронзові медалі. Переможці національного кубка на початку квітня у Хорватії виступлять на чемпіонаті світу.
У командному турнірі разом з Ксенією Пантелеєвою чемпіонками України стали Юлія Свистіль та Катерина Мазепа. Остання з них в особистій першості здобула бронзу. Олена Шипілова у командних змаганнях тріумфувала разом з Анастасією Ленчук та Мартою Педосенко. Михайло Асадулаєв посів третє місце в особистих, а згодом і в командних змаганнях.
Неспортивні пристрасті. Ярослав Грисьо переобраний головою Федерації футболу Львівщини. На звітно-виборчій конференції йому вдалося обійти ставленика львівських Карпат Степана Юрчишина. Не обійшлося і без скандалу. Пристрасті розгорілися настільки, що заступника керівника федерації Юрія Сорочика забрала карета швидкої.
Кандидатуру Степана Юрчишина висунули львівські Карпати. Саме із табору зелено-білих лунала найбільша критика на адресу Ярослава Грися, який Федерацію футболу Львівщини очолює останні шістнадцять років. Свого апогею звітно-виборча конференція досягнула тоді, коли почалося обговорення форми голосування. Симпатики Степана Юрчишина наполягали на таємному способі. Перший же заступник голови обласної федерації Юрій Сорочик почав виносити питання про відкриту форму обирання. Після того, як у залі виник галас, у головуючого погіршилося самопочуття. В результаті Юрія Сорочика забрала карета швидкої допомоги. Після цього чимало делегатів покинули зал засідань.
Далі продовжувати роботу конференції після тих подій, які відбулися, це просто блюзнірство і неповага до, до, до норм моралі, етики і всіх інших, ну, цивілізованих норм.
Але голосування таки відбулося. Не дочекавшись його результатів, зал покинув і Степан Юрчишин.
Все, дякую вам за демократичні вибори і всього вам доброго.
Серед тих, хто залишився, кандидатура Степана Юрчишина підтримкою не користувалася. шістдесят один делегат віддав свій голос Ярославу Грисю. Двоє були проти, чотири утрималися. Отож у Федерації футболу Львівщини новий старий керівник.
В дорозі на мундіаль двоє гравців львівських хокейних левів отримали виклик у національну збірну України. Воротар Вадим Селівестров та захисник Кирило Катрич у складі синьо-жовтої команди готуватимуться до чемпіонату світу у групі Б. Цей турнір чотирнадцятого квітня стартує в Донецьку. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра. Окрім того, завжди свіжу інформацію та онлайн-версію інформаційних випусків телеканалу ен те а ви можете переглянути на сайті три дабл ю ен те а крапка ю а.